Рівне знову у скорботі. Десятки містян провели в останню дорогу Олексія Войтюка. Життя воїна обірвалося 24 березня 2023 року на Донеччині. Майже 3 роки солдат вважався зниклим безвісти. Лише нещодавно ДНК-експертиза підтвердила його загибель.
Професіоналом своєї справи, відмінним археологом, чудовим науковцем, справжнім щирим колегою і другом. Мені поталанило з ним працювати, він був моїм керівником безпосередньо в той період, коли він пішов захищати нашу країну в 22-му році. Завжди добрий, веселий, стриманий.
Олексій очолював відділ археології та реставрації Рівненського обласного краєзнавчого музею. У різний час керував археологічними експедиціями.
Це його захоплювало, це його було життя, він цим жив, можна сказати, ентузіаст своєї справи. Він з надзвичайним захопленням займався цим, займався, мабуть, одразу після закінчення інституту і коли влаштувався на роботу до Рівненського обласного краєзнавчого музею і, власне, весь час займався археологічними розкопками, науковою діяльністю, реставрацією.
До війська чоловік доєднався на початку повномасштабного вторгнення. З найрідніших в Олексія залишилися дружина, донька, мама та брат.
Даринка сказала, я, на жаль, не пам'ятаю свого тата, так як він пропав безвісті, коли їй ще було, певно, 4 чи 5 років. Болить, дуже болить, тому що кожної неділі, коли ти приходиш в храм, ти молишся за нього і надієшся, що все-таки він був живий в полоні, але надія, на жаль, розбилася.
Заупокійна служба за захисником пройшла у греко-католицькій церкві Святого Миколая Чудотворця. Поховали бійця на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.